Сьогодні у нас проект «Готуємо по-українськи», і зараз у нас, друзі, розпаковочка. Так, що ми сьогодні купили в Велмарті? Це вершки та каву. Це десяточок яєць. Це ось такі пінчер, тістечка, пінчер з вишнею. Так, звичайна фарш. Зараз будемо робити спагетті карбонара, друзі. Тому потрібен фарш. 359 гривень і нічого, взагалі нічого не купив. Друзі, зараз ми готуємо з вами спагетті карбонара. Знаєте, як готується спагетті карбонара? Зараз я вам покажу. Дуже просто. Якщо не хочеш нічого робити, заморачуватись на щось, то краще за все приготувати спагетті карбонара. Друзі, переходьте в профіль, дивіться наші останні відео. Ви знаєте, що ми зараз продаємо діаманти. Якщо хтось з вас хоче своїй коханій придбати діамант любої ваги під замовлення, переходьте в